Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх спортивно-журналістських гостей. Сьогодні до нас завітали, до мене завітали Михайло Шафір, голова Асоціації спортивних журналістів Вінниччини. Михайло, радий тебе бачити. Як домовлялися, так і прийшов.
Вітаю.
Умнічка, молодець, дякую тобі. Але Михайло прийшов не один. Михайло прийшов з юною спортивною журналісткою Вікторією Камінською. Вікторія, я тебе вітаю.
Доброго дня.
Вперше на ефірі? Чесно? Чи не перше, ні?
Взагалі-то ні.
Ну хвилюєшся трошки? Не хвилюйся, все нормально, все хорошо, все чудово. Все. Ми ж говоримо про що? Ми говоримо про те, що ти любиш і чим він займається. Або ж навпаки, що він любить, а чим ти займаєшся. От, до речі, перше запитання, Міш, вибач, но перше запитання до дами. Вікторія, яким чином, от Михайло мені сказав, юна спортивна журналістка. Яким чином, спочатку про спорт декілька слів, як ти до спорту, а потім декілька слів, як і коли ти почала писати, і для чого взагалі, чому ти почала писати про спорт?
Ну, взагалі, це сталося перед Великднем, коли в Палацу дітей та юнацтва було таке міні-свято.
Угу.
У нас був гурток, і нас туди запросили.
Угу.
Ну, звісно, я не хотіла бавитись з маленькими дітьми, тому я просто <laughs> ходила в сторонці.
<laughs> Я не хотіла.
Сиділа в сторонці.
А потім це все описала.
Ні, до мене підійшов Михайло Володимирович і спитав: «Слухай, Віка, а ти пишеш?»
Угу. Що ти тут сидиш? Да? Що ти?
Да.
Ану, бери бігом ручку. То він на тебе наїхав.
Ні, чому він має наїжджати?
<laughs> Ну, звісно, я жартую. Це дуже приємно, Міш, тепер вже до тебе. Це дуже приємно, що, ну, по-перше, приємно, що в сім'ї вінницьких спортивних журналістів, в асоціації, в великій сім'ї є дівчата. Це дуже приємно. Це свій погляд, це абсолютно, можливо, інша точка зору, це інші акценти, особливо, якщо дівчата пишуть про жіночі види спорту, і, звісно, дівчата будуть писати і пишуть про чоловічі види спорту. От твоя позиція, як людина, яка взяв Віку і сказав, а ну давай, Вікторія.
Ну, справа в тому, що я побачив, що Віка може писати. Взагалі тексти, вона, ну, треба ще, що вона сама це сказала пізніше трошки.
Угу.
І дійсно в нашій асоціації ми співпрацюємо більше переважна кількість з ветеранами. От, наприклад, Самко Георгій Георгійович, він голова обласної асоціації ветеранів спорту, там Сімачов Володимир, там з Козятина.
Угу.
Тобто, ну, не так взагалі багато чисто спортивних журналістів залишилося у Вінниці, Вінницькій області, а молодих, юних, ну, взагалі немає. Тобто я колись двічі вів гуртки з юних журналістів, і Тобто є такий досвід, у мене є.
Угу.
В основному переважно ходили дівчата, старшокласниці. І
І де вони?
ну, це був, вибачаюсь, ну це був гурток, а може вони...
А де вони? Міш, ну де вони?
Ну це було раніше, це раніше, зараз немає.
<laughs>
Ну це був гурток просто журналістів. А тут є така ідея виникла, може ми з Віки почнемо гурток юних спортивних журналістів. Тому що наша асоціація, так, може з цього і почнемо.
Та вже давно пора, давай.
Може, і я побачив, як Віка пише. Дійсно, вона пише, навіть повість написала. Я думаю, якщо вона може повість написати, то я думаю, що спортивні тексти вона ще легше написати, ніж повість.
Угу.
І вона мені вже починає трошки допомагати, і ми і тексти ставимо на наші ресурси спортивні новини Вінниччини. Так що ми розвиваємося.
Ну, ми знаємо тебе як універсального спортивного журналіста. Тому що ти можеш написати і про інтелектуальні ігри, ти можеш написати і про футбол, і про волейбол, і про плавання, і про легку атлетику. Практично я вважаю тебе універсальним журналістом, спортивним журналістом. А цікаво буде, Вік, а що тобі найлегше дається? По-перше, які види спорту тобі подобаються?
Ну, звісно, я займаюся індивідуальним спортом. Ну, це як ходити в зал або по ранку бігати, ну, просто вставати в 5 годин ранку, тому що я, ну, прям сильно рання пташка.
Угу. Ой.
Ну, не хочеться мені спати аж ніяк.
Ой.
Так, і займаюся велоспортом.
Ой.
Ну, якщо, звісно, у мене є час, ну, треба займатися іншими справами, окрім як спорту. Я ще і малюванням займаюся, і, ну, і, звісно, пишу, готовлю і печу.
Угу. Я завис. <laughs> Я завис. Ти розумієш, практично ти вмієш все, можеш все, робиш все, і ще й плюс пише про спорт. Але дивися, але так і не відповіла, який вид спорту найбільше їй подобається? От який тобі найбільше подобається?
Ох, подобається мені футбол.
Ох, ох, подобається тобі, та?
Ох, ох.
Ох.
Ну, сильно подобається. Я почала грати, ну, з 2 рочків.
Футбол?
Так.
Я знов завис. Футбол жіночий, чоловічий, я одразу прокручую, де там, що там, як там. Окей, запитую тепер вже як у спортивного журналіста, у спортивної журналістки запитую. Скажи мені, будь ласка, на твій розсуд, на твоє відчуття, жіночий футбол у Вінниці, як він, на якому він етапі, розвивається, не розвивається, завис, не завис, не підказуй.
Ну, я вимушений перебити.
Не.
Справа в тому, що Віка тільки починає, вона робить перші кроки.
Угу.
Це переважно інтерв'ю, спілкування зі спортсменами. Тобто далі ми будемо розвивати, просто вона ще це не знає. Но наша асоціація вона робить саме спортивну журналістиці, вона робить перші кроки.
Ну, головне, що їй подобається.
Вона всі ці ситуації не знає. Наша асоціація планує розвивати співпрацю з футбольною командою ЄМС Подолля, це команда вищої ліги.
Угу.
Йшла розмова про це з Юрієм Корбутом, президентом цього футбольного клубу. Тобто ми і в першу чергу ми Вікторію збираємося залучати до цієї співпраці. Тобто, ну, є, вона буквально, це ми почали з Вікою співпрацювати в цьому плані буквально кілька тижнів тому. Тому задавати їй складні запитання ще не варто.
Окей, все, добре, питання знімається. Тоді питання абсолютно однакове і питання до вас. Що у нас і як у нас розвивається, як у нас справи в спорті, як у нас справи в вінницькому спорті? Ми дивимося з стрічки новин, бачимо, наші поїхали туди, наші поїхали туди. Це і сумоїстки, це і дзюдоїсти, це і водний слалом, це і. Давайте, щоб я зараз не забирав у вас хліб. Що у нас відбувається зараз у Вінниці?
Ну, найбільш знакова подія – це вибори голови відділення Національного олімпійського комітету Вінницької області. Два терміни на посаді був знаменитий олімпієць Павло Вікторович Хникін, але днями пройшли вибори, і його змінив на цій посаді голова Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Сергійович Борзов.
Угу.
Павло Хникін зняв свою кандидатуру в останній момент, що було дещо несподівано для присутніх кандидатів.
Угу.
Він мотивував це тим, що він служить Національній гвардії України, допомагає, говориться, нашому фронту, тому у нього бракує часу, і головою НОКу став Сергій Сергійович Борзов. Тобто це ну, більшість присутніх любителів спорту, а також керівників спортивних, вони висловили задоволення цим призначенням, ну, на виборах, результатом виборів, тому що голова обласної адміністрації дуже активно допомагає, будується спортивний об'єкт.
Результатами виборів. Угу.
От взяти, наприклад, стадіон педагогічного коледжу, чудовий, фактично з нуля побудований, де грає навіть футбольний клуб «Нива». А також закінчили у нас спортивний комплекс здоров'я в чудовому стані. Він це сучасний комплекс, куди навіть Володимир Зеленський приїздив.
До речі.
І так далі. Тобто купа спортивних об'єктів, фінансування під час війни обласного спорту виросло на 13 мільйонів гривень в цьому році, на цей рік.
Угу.
Тобто ситуація на 13 мільйонів більше, ніж торік.
Виділено, так? Угу. Виділено більше, ніж ти.
Збільшилось, збільшилось ніж торік.
Угу.
Тобто, слава Богу, що обласна влада приділяє увагу спорту, і є спортивна спільнота, сподівається, що з новим призначенням керівництвом обласного олімпійського комітету буде ще краще для спортсменів.
Угу. Ну, і не будемо забувати, обласна, вона ж цілою областю,
Ні, в районах також будуються об'єкти.
вона опікується. А міська влада тут дуже багато що робить. І знову таки фінансування, і ми дивимося, ми бачимо тільки по тим, навіть не бачимо, а ми бачимо ті результати, я маю на увазі, ми не бачимо самих змагань, тому що змагання відбуваються не тільки на нашому майданчику, не тільки в Вінницькій територіальній громаді, а відбуваються взагалі по всій Україні.
Міська влада.
І про це пан Краєвський говорив дуже гарно, які здобутки, знову-таки, от з початку року наші отримали. І це дуже класно.
Ну, на виборах обирали голову Олімпійського комітету всі представники міських спортивних школ, федерації. Також Сергій Станіславович Краєвський також брав участь в виборах. Тобто вся спортивна спільнота, там понад 80 кандидатів.
Угу.
А ще хочу додати, що про останні успіхи, наприклад, у футзалі наші три футзальні клуби почали грати на всеукраїнському рівні. В аматорській лізі в одній з груп Нива Стрижавка закінчила змагання на другому місці. Далі чемпіон області команда Яско вперше в історії грала в першій лізі, вона і продовжує змагання, вона вийшла до фіналу чотирьох. Це неабияке досягнення, зважаючи на те, що раніше наші клуби грали на аматорському рівні, а зараз регулярний чемпіонат уже Яско грає в фіналі чотирьох, вона отримала право.
Угу.
І також команда «Енергетик», вона бореться за вихід до фіналу чотирьох, залишився один матч, це віце-чемпіон області. Ну і з останніх подій також можна виділити футбольний клуб, да, я хотів сказати, футбольний клуб «Нива», він веде боротьбу за підвищення в класі до вихід до першої ліги.
Ну, Нива, по-моєму, непогано зіграла, та. Угу.
Наразі наша команда перебуває на другій прохідній позиції. Якщо посяде друге місце, буде грати перехідний матч з передостанньою командою першої ліги. На жаль, наша команда цими вихідними програла з Вягелю Житомирської області 0-1. Але нічого не втрачено. Цими вихідними будемо грати проти Ниви Бузової, це лідера другої ліги. Ну, прийматимемо вдома у Вінниці.
Угу.
Ну, на жаль, без глядачів, це під час військового стану глядачі не можуть бути на стадіоні.
Це умовність, так.
Умовність. Але всі вболівальники можуть подивитися онлайн-трансляцію цього поєдинку і вболівати за допомогою цього інтернет-посилання.
Ну, що тобі сказати, ти одразу розпочав з найпопулярнішого, наймасовішого, найпопулярнішого виду спорту взагалі на нашій кулі. Ти розпочав з футболу. А що у нас, наприклад, робиться і які події відбулися в дитячому спорті? От я дивлюся, що ви, наприклад, писали і вітали спортсменів, які гарно виступили на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат. Це Кубок України зі стрибків на акробатичній дошці. Доріжці, вірніше, доріжці.
Ну, наша акробатична школа завжди була однією з найкращих не тільки в Україні, а й в світі. Тобто стабільно наші спортсмени беруть медалі і в класичній акробатиці, і в стрибках на акробатичній доріжці.
Угу.
Тобто чергові перемоги – це не дивина, то знаменита школа Голяків, вона підтверджує свій клас. Тобто, ну, це вже стабільність. Тобто у нас акробатика – один з головних видів спорту на Вінниччині.
От коли певну кількість років спортсмени показують гарний, стабільний результат, ми вже якось до цього звикаємо.
І нас дивує, наприклад, що це не перше, друге, а, наприклад, там третє, четверте місце. От ми якось до цього дуже звикаємо і забуваємо про те, що це щоденна праця і це щоденні змагання.
Так, але є і купа проблем. От, наприклад, днями Всесвітня федерація дзюдо ухвалила рішення про те, що допускаються до змагань російські і українські спортсмени, російські і білоруські спортсмени.
Білоруські, російські, білоруські.
Через це, скоріше за все, українці не будуть брати участь в цих змаганнях, а у нас
Ну, це не тільки спортсмени, це федерація просто зробить, напевно, такий крок.
Всесвітня федерація вже зробила цей крок.
Угу. Ні, Українська федерація дзюдо, я маю на увазі.
Українська федерація, ні, Міністерство молоді та спорту ухвалило рішення, що забороняється брати участь українським спортсменам в змаганнях офіційних, де беруть участь присутні росіяни чи білоруси.
Присутні.
Тобто українська школа дзюдо була завжди однією з найкращих. У нас є багато претендентів, олімпійських призерів і кандидатів на участь в олімпіадах.
Угу.
І, на жаль, скоріше за все, не зможуть брати участь. Або взяти суто вінницький скандал, який от Вікторія також брала участь.
В скандалі?
Ні, вона писала інформацію про сумо. Ну, може, Вікторія почне, а я продовжу.
А що ж там з сумо? Сумо, по-моєму, було все гарно.
Ні, ну взагалі це розпочалося як на гуртку шахмат.
Угу.
<laughs> Весь двіж.
<laughs> Цікава, цікава історія. Ну-ну.
Мене вже Михайло Володимирович запросив взяти інтерв'ю у 4 сумоїстів, які, на жаль, не потрапили на цей чемпіонат Європи.
Угу.
І ми почали розбиратися. Я дістала диктофон і почала записувати. А згодом, прийшовши додому, я це все переслухала по 100 раз і пробувала переварити інформацію. Вже так хотіла спати, я засинаю в 9 годин.
І? Ну і в чому скандал?
Взагалі, скандал. Це
Так, підключайся.
Я підключився.
так, добре, добре.
Давай.
Скандал в тому був, що у нашого керівника обласної федерації Важа Шатаєвича Дайоурі, засновника школи сумоїстів на Вінниччині, виник конфлікт там з керівництвом Федерації сумо України.
Угу.
І наших спортсменів не допускають на змагання, вони не подають заявки. І навіть чемпіона всесвітніх ігор Важу Доларю молодшого не випустили на рейтингові змагання до Німеччини, які є відбором там до подальших всесвітніх ігор.
Угу.
Тобто є дуже жорсткий конфлікт.
А чому так? Що спровокувало? Гарні показники, все нормально.
Ну,
Дівчата, по-моєму, поїхали, взяли гарні місця.
дівчата взяли гарні місця, але хлопці не виїхали. Дівчат, ну, зрозуміло, там мотивують, що це 18 років не можна виїздити з країни, але це ж спортсмени, і вони їздять на чемпіонат Європи чи на міжнародні змагання.
Угу. Ну, так чекай, так це було абсолютно офіційне подання, це ж не просто так, куди їдеш, як їдеш.
Ну, я ж кажу, що не включили до заявки. Не включили наших. Якщо федерація не включає до заявки, то виїхати за кордон доволі складно.
Угу.
І вони і не виїхали. Там хтось виїхав, хтось не виїхав.
Тому є певні проблеми. От, зокрема, от у сумо зараз це у нас чудові, чудові тренери, чудові результати. Є школа при МДСШ номер 5, але проблема ця існує. І дуже шкода, наприклад, якщо будуть тормозити навіть чемпіона всесвітніх ігор, що не може виїхати на змагання, то я вже мовчу там про інших спортсменів, там єдноків там, чи інших. Тобто така проблемка є.
Та, м'яко кажучи, це така проблемка. Ну що ж, будемо тепер слідкувати. Все, тепер ти маєш відслідковувати і знову-таки запрошую тебе на майданчик, щоб ти потім наступного разу прийшов і сказав, чим це все і як це все закінчується, завершується. Чому ж вінничан затирають? Що ж таке сталося? Окей, поїхали далі. Дай мені якийсь позитив, от я тебе дуже прошу. Позитивне що-небудь таке. От, що у нас спортивних подій відбулося таке класне, от серце відпочиває і дух радіє.
Ну, я можу сказати про свій спорт, яким сам займаюся, шахи. От, наприклад, от відбувся командний чемпіонат області в Дашківцях. В селі, де було там близько 20 команд, вперше в історії, що село Дашківці приймало офіційний командний чемпіонат області, і непогано вони провели.
Угу.
Тобто і зібралися не тільки там Дашківці, Вінниця, а і приїхали спортсмени із Калинівки, із Козятина, зі Жмеринки, там з Літина. Тобто це було досить солідно, досить гарно. То що навіть в селі може рівень відповідний.
Тобто рівень.
Да, та, у них знайшли там приміщення двох кафе у них в центрі села.
Угу.
Виділили для дітей.
Зробили певну адаптацію.
Зробили там солодкий стіл зробили для дітей, там були гарні призи.
Угу.
Тобто, ну, це у нас міська федерація шахів. І
Хто в результаті переміг? Які команди?
перемогла команда Вінницького Подільського ліцею на перше місце. Ну, це як одна із команд Вінниці. Ну, взагалі, вінничани домінував.
Угу.
У нас все-таки у нас в Вінниці шахова школа є гарна.
Угу.
Ну, а що з інших я, ну, опять же, не можу сказати позитивно. От сьогодні спілкувався з керівником департаменту олімпійських видів спорту Вінницької обласної адміністрації Наталією Токар, і досить вся тривожна ситуація взагалі щодо наших олімпійців. Якщо росіян будуть допускати на ці змагання, то взагалі, то есть, як у нас багато хороших спортсменів, олімпійців, потенційних олімпійців, там Дмитро Даниленко там, по веслуванню, от, Лейла Юсуфзаде, там, художня гімнастика, ну і так далі.
Угу.
Тобто багато, багато боксерів у нас дуже високого класу. Спортсмени найвищого класу, взагалі у них мета підготуватися на Олімпійські ігри.
Ну, звісно, це от.
А якщо росіяни, от можливо, там є вже певні такі чутки, що з художньої гімнастики будуть росіяни допускати.
Угу.
Уже з боксу дуже незрозуміла ситуація, тому що Всесвітньою федерацією боксу аматорської керує росіянин Кремльов, і Америка намагається створити свою федерацію, яка буде проводити відбір на Олімпіаду.
Угу.
Ну, це питання ще підвішено у повітрі. Тобто наші всі провідні спортсмени, вінницькі, взагалі українські, після рішення Міністерства молоді та спорту о забороні участі в цих змаганнях, де беруть участь росіяни чи білоруси, ця ситуація якось підвісла в повітрі. Адже Всесвітній олімпійський комітет дав дозвіл федераціям всесвітнім приймати росіян і білорусів до своїх змагань. Це була така вказівка, що вони можуть це робити.
Ну, там є певні обмеження, та.
За певне обмеження, що ми проти війни і так далі.
Але факт залишається фактом, що росіяни які білорусів допускають.
Так, тому, ну, деякі федерації, це видається на розсуд самих всесвітніх федерацій з різних видів спорту, но деякі погоджуються, деякі не погоджуються.
Оце. Угу.
Ну, наприклад, якщо взяти великий теніс, такий популярний вид спорту, то там росіянки і білоруски постійно грають і постійно навіть з українками грають.
Угу.
Дехто з українок відмовляється, а дехто погоджується, не пожимає, не потискає руку там і так далі росіянці.
Відмовляються грати, та. Угу.
Ну, взагалі, під час війни це трошки дивно.
Ну от і говори після того, що спорт – це не політика, що спорт поза політикою. От говори після цього. Але не зараз говори, тому що ми зараз маємо вже виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях були Михайло Шафір, голова Асоціації спортивних журналістів Вінниччини, і юна вінницька спортивна журналістка Вікторія Камінська. Вікторія, наступного разу більше тексту. Чекаю від тебе більше тексту, не письмового, а аудіального. Дякую вам, що завітали. Дякую вам, що з нами поділилися тими думками, які зараз, і подіями, які зараз є в спортивному житті, не тільки виходить Вінниці, а взагалі всієї України. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.